Собака – це справжній друг людини. Дійсно, ця тварина протягом тисячоліть живе пліч-опліч з людиною і є вірним супутником для багатьох з нас. Розглянемо деякі цікаві факти про собак. Собаки здатні розрізняти кольори, їх світ не є чорно-білим, однак їх колірна гама не така широка, як у людини. У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі раз краще людини. Собаки дуже гарячі тварини. Середня температура тіла 39 градусів Цельсія. На жаль, ця температура комфортна для бліх, у зв'язку з чим важливо час від часу перевіряти вашого вихованця на наявність паразитів. Шум грози викликає біль у вухах собаки. Якщо ви бачите, що ваш вихованець злякався грози, в дійсності це може бути реакція на біль у вухах. Собаки не пітніють через шкіру, їх піт виходить назовні через подушечки лап і швидке дихання. Рівень інтелекту собаки такий же, як у дворічної дитини. Собаки здатні запам'ятати понад 250 слів і жестів. Вони можуть рахувати до 5 і вирішувати найпростіші математичні завдання. Собаки не люблять, коли їх обіймають і гладять по голові. Це вважається ознакою домінування. Якщо хочете приголубити собаку, погладьте її бік. В Сполучених Штатах Америки знаходиться єдина в світі церква для собак. Її побудував в 19 столітті художник Стефан Ханеке в знак подяки своїм 5 лабрадорам, які допомогли йому перемогти важку хворобу. Собачий сміх – таке ж природне і часте явище, як і людський. Собаки сміються також, як і люди, тільки замість ха-ха вони вимовляють хи-хи. Найчастіше наші вихованці сміються під час гри і при зустрічі з господарем. Шоколад є отрутою для собак. У ньому містяться речовини, які викликають ураження її центральної нервової системи. Собаки можуть розрізняти ультразвуковий свист. Дізнавшись про це, Пол Маккартні вставив цей звук в одну з пісень спеціально для свого собаки. У світі налічується 703 породи собак. Власники собак рухаються на 66% більше, ніж інші люди. В Ірані забороняється тримати собак в якості домашніх тварин, як прийнято у нас. Виняток становить собака-мисливець і собака-охоронець житла. Кожен десятий день ацтеки та індіанці племені майя присвячували собакам. Першими собаками в звичному для нас розумінні були приручені вовки.
Собаки з довгим тілом та короткими лапами такси були виведені для полювання за борсуками. Напевне, всі знають, що цуценята народжуються глухими і сліпими, тому перше чуття, яке у них розвивається, це дотик. Все тіло чотириногих вихованців покрито нервовими закінченнями, що допомагають їм у цьому. Цілих 18 різноманітних м'язів керують вухами собаки. Собака може впізнати свої мітки через рік після того, як позначила. Собаки породи чихуахуа є одними з найбільш довгоживучих. Більшість тварин доживають до 18 років. Породисті собаки схожі на своїх власників. Психологи окремо сфотографували 45 собак та їх власників, а потім попросили, щоб 28 суддів співвіднесли людей з їх собаками. Вони відгадали правильний зв'язок в 16 з 25 випадків. Дослідники зробили висновок, що власники мали тенденцію підсвідомо вибирати собак, які в деякому роді мали схожість з ними. Нюх собаки прекрасно розвинений. Собака постійно обнюхує повітря, землю і прилеглі об'єкти для того, щоб зорієнтуватися в просторі. Нюховий центр головного мозку розташовується на лобі собаки відразу над очима. У різних собак рівень нюху різний. Відомо, що в цілому собака розрізняє близько півмільйона запахів, в той час як людина всього кілька тисяч. Дві собаки пережили крах Титаніка – шпіц і пекінес. Собаки-поводарі не відрізняють червоний сигнал світлофора від зеленого, тому вони орієнтуються по потоку руху. Коли собаки породи грейхаунд беруть участь у гонках, то 75% часу вони знаходяться в польоті над землею. В Індії створено службу знайомств для собак. На інтернет-сайті розміщуються фотографії та опис собак, яким поки не вдалося знайти пару. Господар може вибрати партнера, який підходить його улюбленцю, і влаштувати їм зустріч. Ініціатива користується величезною популярністю. За допомогою цієї служби другу половину знайшли вже сотні тварин. Щогодини в одних тільки Сполучених Штатах Америки народжується близько 12,5 тисяч щенят. Найкраща собака відчуває запах при температурі від 25 градусів тепла до 15 градусів морозу. При значеннях вище або нижче чуття може її підвести. Собачі нашийники з шипами придумали стародавні греки. Так вони рятували своїх вихованців від нападів вовків. Найстарішою собакою в світі, згідно книги рекордів Гіннеса, вважається австралійська пастуша собака по кличці Блу. Вона дожила до 29 років і 5 місяців.
Дослідження показали, що час, проведений з собаками, особливо в стресових ситуаціях, допомагає послабити напругу і знизити підвищений артеріальний тиск. Є породи собак, які приязно ставляться до кішки. Якщо у вас є кішка, а ви хочете завести ще й собаку, тоді вам потрібно звернути свою увагу на такі породи, як японський хін, золотистий ретривер, континентальний той-спаніель, лабрадор і бігель. Ніс собаки є еквівалентом людського відбитка пальців, оскільки кожен з них має унікальний рисунок рубців і складок.